В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Глава Української держави підписав укази про святкування щорічно двадцять першого листопада Дня гідності і свободи, а двадцять другого січня Дня Соборності України. До вашої уваги пряма мова президента України Петра Порошенка.
Україна – це територія гідності і свободи. І такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Я впевнений, що це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, свою гідність і свою прагу до свободи. А мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності і свободи, який українці віднині і навіки будуть святкувати двадцять першого листопада. двадцять другого січня, як і раніше, ми будемо святкувати День Соборності України, День Єдності України, День Злуки. Я вас всіх з цим вітаю.
Президент України взяв участь у церемонії передачі представникам спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні броньованих автомобілів «КрАЗ Кугуар». Жоден з цих автомобілів не був переданий місії О Б С Є за рахунок Збройних сил. Ці автомобілі були заздалегідь замовлені прикордонними військами, Національною гвардією і планувалися до експлуатації за межами АТО. Але зараз немає важливішого завдання, ніж забезпечення миру, і наша співпраця з О Б С Є вкрай важлива, підкреслив президент і нагадав, що інформація О Б С Є використовувалася при розгляді українського питання на позачерговому засіданні Ради безпеки О О Н. Голова спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Ертугрул Апакан подякував українській стороні за автомобілі. Необхідні бронеавтомобілі дозволять направити більше спостерігачів для роботи на сході України. Це важливе і своєчасне рішення з боку української влади. Я переконаний, що це збільшить можливості О Б С Є мирно врегулювати ситуацію на Донбасі. Керівник місії О Б С Є підкреслив, що організація підтримує мирний план Порошенка і підтверджує дотримання Україною мінських домовленостей.
Україно-російський кордон за незалежним е, спостереженням О Б С Є неодноразово перетинається регулярними військами Росії.
Попередні дні було чітко засвідчено, що безпілотні літальні апарати, які використовуються місією О Б С Є, були обстріляні бойовиками з території, яка не контролюється українськими військами. І таким чином незалежне, об'єктивне повідомлення всього світу по тій ситуації, яка складається в Україні, на її сході, там, де ведуться бойові дії, є вкрай важливою.
Україна не має наміру порушувати мінські домовленості і надалі буде дотримуватися режиму припинення вогню. Про це на традиційному брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Вогонь відкривається лише у відповідь, якщо здійснюються атаки і обстріли українських позицій. Ми й надалі будемо дотримуватися домовленостей і, незважаючи на всі можливі і неможливі спроби їх зірвати з боку Російської Федерації шляхом бойових дій і провокацій в інформаційній сфері, щоб не розв'язало руки агресору, зазначив речник ер ен бе о. Нагадаємо, п'ятого вересня в Мінську на засіданні контактної групи був підписаний протокол про припинення вогню на сході України. Перемир'я набрало чинності з вісімнадцятої години того ж дня за київським часом. За офіційними даними, тільки протягом останнього місяця загинули вісімдесят п'ять бійців АТО. Військовий конфлікт на сході України породжує багато питань, чи є він суто локальним або являє собою лише частину великої гри багатополярного світу. Які є шляхи вирішення питання та прогнози експертів, дивіться у сюжеті.
Глобальна трансформація міжнародних відносин, яка полягає в переході однополярного світу в багатополярний, завжди призводить до дуже небезпечних наслідків. Професор Київського національного університету імені Шевченка Григорій Перепелиця висловив думку, що масові регіональні конфлікти є відголоском послаблення позицій одного полюсу та посилення інших. І наразі страждає від боротьби полюсів і Україна.
В умовах послаблення Сполучених Штатів Америки утворився вакуум в різних регіонах світу, вакуум, власне, впливу. І нові геополітичні гравці намагаються захопити ці сфери впливу і заповнити цей вакуум своїм домінуванням. І сьогодні ми бачимо спалах конфліктів на Близькому Середньому Сході і спалах конфліктів в Чорноморському регіоні. Це, перш за все, воєнна агресія, яку розв'язала Росія проти України.
Григорій Перепелиця вважає, що оскільки інтеграційні проекти, такі як Митний союз, не мають змоги вирівняти однополярний світ, план Росії підібрати пострадянський простір шляхом розв'язання військової агресії.
Для того, щоб Росія відновила такий статус, їй треба захопити не тільки Україну, а покінчити з так званою незалежністю тих держав, які її отримала після розпаду Радянського Союзу. Саме ця спільна загроза, російська загроза і дестабілізації ситуації є основною проблемою, спільною якою треба спільно і вирішувати.
Директор регіонального філіалу Національного інституту стратегічних досліджень в Одесі Артем Филипенко зазначив, що саме енергетичні ресурси, яких не вистачає в країнах Європи і Південного Кавказу, виступають одним із засобів впливу. І тому цю проблему якомога скоріше потрібно вирішувати.
Безусловно, Украина заинтересована и в развитии транспортного, транспортного сообщения. Мы видим, что сегодня предпринимается. Есть идея о развитии, восстановлении Великого Шелкового пути, есть вопросы развития, очевидно, сотрудничества в области энергетики, потому что, опять же, мы сталкиваемся с ситуацией, когда энергетика, как таковая, энергетические ресурсы, да, выступают в качестве одного из орудий давления на, как на Украину, так и на другие государства, включая страны, и страны Кавказа, и страны и государства Европейского Союза.
Які б не були позитивні чи негативні припущення експертів, але факт залишається фактом. На сході України відбувається військовий конфлікт, який може бути лише ланкою в ланцюгу із воєнних геополітичних ігор багатополюсного світу. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
В умовах соціально-економічної нестабільності ринок праці переживає не найкращі часи. Кількість вакансій на Одещині суттєво зменшилася у порівнянні з минулим роком. Ще одне актуальне питання – працевлаштування вимушених переселенців. Одеський обласний центр зайнятості виклики часу приймає з належним професіоналізмом. Рівень працевлаштування осіб, які звернулися за допомогою, складає сорок п'ять відсотків – один з найвищих показників по Україні.
За останні десять місяців на обліку в Одеському обласному центрі зайнятості перебувало майже сорок тисяч осіб. Трохи більше вісімнадцяти тисяч цього числа були працевлаштовані. Є безліч вакансій, попит на які є стабільно високим. В Одесі потрібні менеджери, бухгалтери, медсестри. У Болграді бракує виноградарів, а в Арцизі – лікарів.
Основное количество вакансий приходится на город Одессу, на Ильичевск, Измаил, Котовск. Сельские районы находятся, конечно, в угнетенном состоянии. Очень многие предприятия, которые там существуют, просто не имеют наемных работников и не имеют перспективы их взять. Поэтому и над этим вопросом мы работаем.
В Одеській області близько восьми тисяч осіб стали на облік як переселенці, з них працездатних майже три тисячі. Тож рано чи пізно частина цих людей звернеться за допомогою до центру зайнятості. Спершу прибулі зі Сходу були налаштовані на якнайшвидше повернення додому. Тепер розуміють, найближчим часом облаштовуватимуться тут. Для біженців, що проживають на території Одещини, вже проведено більше як шістдесят семінарів від центру зайнятості з інформацією про працевлаштування.
Для того, чтобы зарегистрироваться в центре занятости, нужен паспорт, код, трудовая книжка, диплом и некоторые другие документы, ну, в зависимости от категории. Если это выпускник учебного заведения, он должен справку о свободном распределении принести. То есть, ну вот главные документы – это паспорт, трудовая книжка, э, код и диплом, если он есть.
К сожалению, многие люди, которые переселились из зоны АТО, они оказались без этих документов. Многие из них даже работают и на, на данный момент работают. Хотя этот вопрос решается, но решается он работодателем. То есть можно устроиться на работу, и работодатель вправе открыть новую трудовую книжку.
Перспектива залишитися безробітним лякає багатьох людей. Однак, лишившись без роботи, не кожен одразу стає на облік. Але зволікати не варто. Центр зайнятості навчає правильно шукати роботу, знаходити для себе гідне місце на ринку праці, вміти презентувати себе. Ярмарки вакансій, профнавчання, перекваліфікація – далеко не повний перелік тих послуг, що допомагають і майбутнім працівникам, і працедавцям. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
В Одесі обговорили якість надання безкоштовної правової допомоги в регіоні та результати роботи обласного координаційного центру, яка тривала впродовж червня-жовтня поточного року. На круглий стіл були запрошені представники центру адвокатської спільноти, суддівського корпусу, правоохоронних органів. Подробиці в нашому сюжеті.
Правозахисна діяльність у нашій країні така ж молода сфера, як і сама держава. Але Україна не пасе задніх, а робить все задля якісного надання, наприклад, безоплатної правової допомоги. З метою формування більш ефективної системи і забезпечення її доступності для населення був створений координаційний центр з надання правової допомоги. Роботи обласного територіального відділення обговорювали в ході круглого столу.
За цей рік вже було три виправдувальних вироки, двадцять перекваліфікацій з більш тяжких статей на менш тяжкі, двадцять сім кримінальних проваджень закрито у суді. У тридцяти випадках було застосовано статтю сімдесят п'яту ка пе ка, тобто звільнення від відбування покарання з випробуванням. Статтю шістдесят дев'яту у трьох випадках було застосовано, ну і десять наших підзахисних було звільнено з під варти.
Що стосується забезпеченості системи адвокатами, то вони проходять серйозний конкурсний відбір. В цілому в Україні укладено більше двох тисяч контрактів із правозахисниками, ще стільки ж зараховані до резерву. Звичайно, є ще багато невирішених питань та механізмів.
Можем ли мы, скажем так, как администрация центра в, в рамках проверки качества работы адвокатов получать э, информацию, запись судебных журналов, то есть на предмет, каким образом он себя, скажем так, проявил в судебном заседании? Вот это наш первый вопрос. И возможно ли нам получать мнение судей о работе наших защитников?
Важливо пам'ятати, що право на безоплатну правову допомогу гарантоване Конституцією України кожному громадянину України, іноземцю, біженцю чи особі, яка потребує додаткового захисту.
Тема незаконної торгівлі неакцизними тютюновими виробами сьогодні як ніколи актуальна. Щодня правоохоронці, представники бізнес-структур та громадські організації фіксують сотні фактів торгівлі тіньовими цигарками. І це попри всі вжиті санкції державою. Аби привернути увагу громадськості до проблеми, в Одесі провели круглий стіл щодо впливу нелегалу на економіку країни.
Захід пройшов в рамках національного проєкту по боротьбі з нелегальною торгівлею тютюновою продукцією. Продовження теми в нашому сюжеті.
Зростаючий обіг тіньового тютюнового ринку України не на жарт схвилював як легальних виробників, так і державу. Пояснення страху просте: прибуткова частина бюджету країни на десять відсотків складається із податкових відрахувань від виробників тютюнових товарів. Але продавцям з-під поли начхати. З року в рік українськими містами і навіть віддаленими селами мандрують цигарки-нелегалки.
По заявлениям экспертов, э, контрабанда у нас составляет не меньше, чем двенадцать процентов. Вот если где-то миллион мы недополучаем в месяц только для Одесской области. Это я уже не говорю о приобретении лицензии, там чуть поменьше.
Держава на нелегал реагує жорстко, все новими санкціями.
Мы уже видим сейчас реакцию, с одной стороны, нашего государства о том, что идут очередные попытки изменить законодательство, увеличить давление на алкоголь и на uh-huh. табак. Да, то есть, как пример, сейчас рассматривается введение дополнительного пятипроцентного акцизного сбора на продажу, на розничную продажу алкоголя и табака, который, в принципе, это новый налог, хотя он идет и под акцизным сбором, под, в рамках акцизного сбора, но по сути это налог с оборота. То, чего раньше, в принципе, в Украине не было, и он дублирует в определенной степени эн дэ эс, который у нас существует.
Але, як показує практика громадських організацій та дані представників інспекції захисту прав споживачів, які моніторять дану ситуацію, кожна нова санкція держави особливих результатів не приносить. Нелегальну продукцію продовжують привозити з Молдови, Білорусі і навіть з Росії. А українці як торгували тютюновими цигарками і алкоголем, так і продовжують торгувати.
Инспекция по вопросам защиты прав потребителей очень борется с этим. Мы привлекаем к административной ответственности, применяем финансовые санкции. Вот там, где мы, где мы приглашаем тогда правоохранительные органы, где частные лица осуществляют торговлю, поэтому правоохранительные органы тоже составляют протоколы.
Торговцям простіше заплатити штраф, аніж відмовитися від дешевого товару країн-сусідів. Спрацьовує банальний людський фактор, з яким єдиний спосіб боротьби – розмова віч-на-віч з кожним тіньовиком, який попався на гарячому. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Роз'яснення пожежних правил є невід'ємною частиною навчально-виховного процесу, в якому безпосередню участь беруть рятувальники. З цією метою у школах та дошкільних закладах проводяться тижні безпеки життєдіяльності. Такий показовий день відбувся в дошкільно-навчальному закладі «Ясла-садок» номер п'ятдесят вісім.
У період фізичного, психічного та інтелектуального становлення особистості дитина потребує найбільшої уваги, спілкування і захисту. Відтак постає нагальна потреба у навчанні дітей правилам поведінки при виникненні надзвичайних пригод різного характеру.
Цель проведения этих занятий – это научить детей правилам пожарной безопасности, э, приобрести небольшие навыки, э, рассказать, довести родителям, э, как правильно э, пользоваться бытовыми приборами, э, привить детям, э, запретить пользоваться спичками, зажигалками, теми или иными пиротехническими изделиями, Чтобы у них это было э, с самого малого возраста было привито.
Рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області у вигляді конкурсів, вікторин, загадок, ігор та подарунків розповіли дітям правила поведінки при виникненні пожежі та інших надзвичайних ситуацій.
Дом горит.
А где дом ваш находится?
На улице Пушкинской.
А номер какой? Номер дома двадцать три, да?
Да, двадцать
А, а где пожар горит? В квартире? На кухне?
Приємним для працівників Де Ес Ен Ес було те, що більшість діток знали відповіді на загадки з протипожежної тематики і запитання з безпеки життєдіяльності.
С огнем шутки плохи, потому что если, если одна спичка может эм, целый мир сжечь.
Дітлахи розповідали гостям тематичні віршики, продемонстрували свої дії при виникненні пожежі та запевнили, що знають, на який номер треба телефонувати.
А куда надо звонить, когда пожар?
один ноль один.
Молодец.
Пожарные всегда потушат огонь.
Далі на дітей чекало найцікавіше. Хлопчики та дівчатка мали змогу познайомитись із пожежним автомобілем, відчувши себе справжніми рятувальниками. Радісні емоції, які подарували співробітники Де Ес Ен Ес дітлахам, були безмежними.
Приходите!
Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Окрім хліборобів, також прийнято вітати працівників підприємств, які займаються переробкою сільськогосподарської сировини та виробництвом харчової продукції. Урочисті заходи з нагоди професійного свята аграріїв пройшли в Одеській облдержадміністрації.
Професійне свято аграріїв відзначається в Україні вже двадцять один рік поспіль, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В Одеській облдержадміністрації працівників сільського господарства привітали з розмахом.
Відзначення цього свята – це визнання державою звитяжної хліборобської праці на благо країни. Урочисте засідання, присвячене Дню працівників сільського господарства, оголошується відкритим.
Агрономам, хліборобам, машиністам, трактористам, комбайнерам, дояркам, водіям та іншим спеціалістам у сфері харчової продукції і фермерства вручили грамоти і нагороди від Кабінету міністрів та прем'єр-міністра України. Свої вітання передала й ОДА. Аграріям бажали мирного неба над головою і гарної погоди.
Хочу поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам хорошей погоды, чтобы хорошо работала техника и не подводила вас. Могу заверить, что руководство Одесской области вас не подведет.
У своєму привітальному слові заступник голови обласної ради Петро Хлицов зазначив, що сьогодні, враховуючи вимоги сучасного життя, аграрій – це не просто хлібороб. Ця професія поєднує в собі якості вченого і сильного менеджера. Думку Хлицова підтверджують цьогорічні показники зібраного врожаю.
Темпи зростання виробництва валової продукції сільського господарства за перші три квартали дві тисячі чотирнадцятого року становлять сто десять відсотків до відповідного періоду минулого року.
А обсяги виробництва продуктів харчування зросли на сто тринадцять і сім десятих відсотка. Вважаю це гідним подарунком до нашого професійного свята.
Але за цими, здавалося б, такими простими цифрами важка щоденна праця багатьох людей. І навряд чи всі чиновники розуміють це. Наприклад, доярка Людмила зі села Йосипівськ Савранського району почала працювати, коли День працівників сільського господарства в Україні ще навіть і не відзначали. Вже понад двадцять три роки жінка важко трудиться біля дойних корів.
Робочий день починається із пів шостого утра і до восьми утра, потім на південну дойку знов з пів дванадцятого до пів другого і ввечері з пів шостого до пів восьмого.
Вихідних у представників сільськогосподарської сфери немає. Сказати худобі чи полю, що сьогодні працювати не хочеться, ніхто з них не може. Хлібороби і фермери зізналися, що до свого професійного свята ставляться з оптимізмом і таки чекають того дня, коли можна буде зі спокійним серцем його відсвяткувати. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких і до побачення.